Львівські науковці не перестають дивувати. Вчені розробили робота-розвідника, який може коректувати напрям пострілів на передовій або ж розміновувати вибухівку. 5 років досліджень та більше 40 тисяч гривень витратили, аби машина поїхала. Робототанк планують передати в розпорядження Міністерства оборони.
Вага машини майже 60 кілограмів. Робот може від'їхати від бази, тобто пульта управління, максимум на 1 кілометр. Розробку можна використовувати у різних цілях.
То модифікувавши цю машину, наприклад, поставивши зверху кулемет, ми отримуємо бойову штурмову машину. Якщо ми на неї зверху поставимо апаратуру для спостереження, це буде машина, от, як використовують коректувальники.
Всі деталі робототанка науковці спаювали та конструювали самостійно, а електронна начинка особлива, адже тільки процесор замовляли з Італії. Невдовзі дослідники планують дати можливість машині думати самостійно.
В майбутньому на базі Arduino можливо написати щось типу штучного інтелекту. За допомогою різних датчиків він буде моніторити ситуацію довкола себе і передавати, наприклад, відео і інформацію з датчиків на планшет.
Машина-робот працює від двох міні-батарей та керують нею за допомогою спеціального радіопульта. За основу взяті прості підручні матеріали, адже проект фінансувався з власних кишень вчених. Сама ж розробка в першу чергу корисна для військових.
Сама перша задача перед нами стояла створити якомога більш дешеву машину. Тобто по мінімуму затрат на обладнання, яке би там могло би використовуватися. Багато таких смертей можна було би уникнути, якщо б можна було використовувати при бойових діях такі машини.
Якщо, до прикладу, один робот-розміновувач, яким користуються наші вибухотехніки, коштує майже 3 мільйони гривень, то львівський робототанк можна зробити в 30 разів дешевшим та запустити в серійне виробництво. Питання тільки, чи знайдуться охочі профінансувати проект. Олесь Зварич, Анна Соломіна, Анастасія Королюк, програма.